Ви боїтесь російських обстрілів? Будете ходити в укриття?
No.
Ні, в Ізраїлі також йде війна.
In Israel too have a war.
Ми не боїмося нічого, крім Бога.
We don't scare for nothing, just from God.
Путін, пи***ас! Слава Україна!
Это все украинская работа. Тысячи людей живут от этого места. Придет день, что Умань будет лучше, чем Дубай.
Я тут вперше, і я дуже схвильований.
Roman? Yes, it's my first time.
Я перший раз в Умані, і я дуже радію.
I'm very excited. What?
Этот день, когда мы сюда собираемся, это является большим праздником для нас. По нашему календарю это Новый год, начинается Новый год.
Come to the Rebbe before we gift, to get gift from for children, for house, for how much money?
Я хочу прийти до Ребе, щоб помолитися і отримати винагороду з небес. Я молитимусь за дітей, за дім, за щастя дружини і за гроші. Скільки грошей я витратив? 3000, 3000 доларів.
$300.
Тут аэропорт откроют, ЖД вокзал, автовокзал. Все тут будет добре.